Поки ви полюєте на K-Beauty, українські лабораторії тихцем захоплюють Європу. Станом на 2025 ми маємо понад 300 виробників, а косметика з України постачається вже в 50, навіть трошки більше країн. Це сталося через те, що з 2024-го у нашій державі діє техрегламент, гармонізований з європейським. Тобто це відкриває нам прямий коридор на ринки ЄС. Зустрічайте першого героя Piel Cosmetics. З 2008 року бренд будує формули навколо низькомолекулярної гіалуронової кислоти і наносрібла. Дуету, що одночасно зволожує і не потребує жодних консервантів. Саме тому сироватки Piel спокійно живуть без агресивних парабенів, а фармацевтична стерильність дає змогу дерматологам використовувати засоби Piel навіть після лазерів. У бренда є набір Safe Alternative to Injection з пептидами Synake. Для довідки, пептиди, як от аргілерин та Synake, відтворюють нейромодулюючі ефекти ботокса, досягаючи зменшення зморшок до 50% протягом 4 тижнів без ін'єкцій. Наступний Flamel. Коли в назві бренду мерехтить ім'я алхіміка Ніколя Фламеля, мимоволі чекаєш філософського каменя у баночці. Але в українського Flamel магія цілком наукова: пептиди та ліпосомні носії. Бренд був створений у 2022-му та одразу позиціював себе як космецевтика коротких протоколів. Максимум активів, мінімум кроків. Хіт продажів — сироватка Botolike Synake, ми щойно про нього говорили, та пальмітаїл трипептид, що стимулюють синтез власного колагену і еластину, одночасно зменшуючи зморшки на шкірі. І останні перфекціоністи в косметиці так себе називають Mesonia. Після 6 років досліджень бренд вивів модульні системи від пептидів та ретинолу до Q10, що збираються як конструктор під різні проблеми шкіри. У кожній системі комбінація до трьох форм активу. Наприклад, ретинол плюс бакучіол, це такий рослинний ретинол, плюс вітамін С. Перевага для планети – скляні плафони з алюмінієвими кришечками, що повністю приймаються в українських програмах переробки. То що, ви чули про якісь з цих брендів? Користувались чи, можливо, навіть не здогадувались, що вони українські? Якщо я розповіла для вас щось цікаве і нове, не забудьте поставити лайк, підписатися, бо попереду багато цікавого.